Повчальні історії від Анни Кир'янової. 37 років тому народилася моя дочка. Тоді в експериментальному порядку немовлят не забирали від мам в окрему палату, залишали з матір'ю. І я все слухала, як дихає моя дитинка. Був сильний снігопад. Сніг тихо падав і падав. І від найменшого шереху я прокидалася, не від плачу, а від шереху, такого тихого, що почути його було важко. Тихого, як дихання немовляти. Чужий не почув би. І все життя мати чує дихання своєї дитини. Завжди. Навіть якщо дитина стала бородатим дядечком із сивиною або дорослою тітонькою зі своїми дітьми. Якщо вони живуть далеко, якщо у них своє життя, навіть якщо стосунки не дуже, і так буває. Навіть якщо накопичилися образи, навіть якщо не спілкуються через сварку, дорослі діти іноді сваряться з батьками. Але що б не сталося, мати чує дихання своєї дитини, якщо вона мати. І прокидається іноді вночі без причини від нечутного іншим шереху. Це дитина переживає, сумує, може, їй незручно і холодно, може, її ображають, може, вона боїться, наша дитина, наш 50-річний синок або 30-річна донечка. Але ми не розуміємо, від чого прокинулися і тривожимося. Просто прокинулися або просто стривожилися. Хіба мало причин у житті для пробудження і занепокоєння? А це любов розбудила нас, і турбота, бажання захищати своє дитя. Це ми слухаємо дихання своєї дитини, хоча не розуміємо цього. Це незримий зв'язок, він назавжди, пожиттєво. До останнього подиху ми чуємо свою дитину, поки дихаємо, чуємо і не помічаємо цього, так само, як не помічаємо власного дихання. Мати навічно пов'язана з дітьми, так говорила мені 19-річній стара-стара лікарка. Коли народиться дитина і закричить, трапиться диво. Ви відчуєте любов, і ця любов зв'яже вас з дитиною на все життя. Я не відчула якоїсь романтичної захопленої любові. Я миттєво відчула зв'язок і бажання захищати. Материнську любов відчула. Любов матері назавжди – це зв'язок. І цей зв'язок назавжди, що б не сталося. Це довічний зв'язок, про який ми забуваємо, звичайно. Але ми чуємо дихання своєї дитини завжди. Не усвідомлюючи цього, і молимося за дитину завжди. Це довічний зв'язок і турбота.
Така ж природна, як власне дихання, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Просто перевіряємо дихання і прокидаємося іноді або не можемо заснути. І пам'ятайте це, якщо у вас є діти, і пам'ятайте це, якщо у вас є мати. Навіть якщо у вас складні стосунки, це нічого не означає. Мати чує дихання своєї дитини і захищає її, як може, усе життя, а може і потім.